Вітаю! Урок геометрії. Ми з вами на минулих уроках дізнавалися, що таке площа і як її порахувати. Ви вже вмієте знаходити площу фігур найпростішим способом, полічивши кількість квадратних сантиметрів, які в ній містяться. Давайте погля-, прочитаємо пояснення, як обчислити площу прямокутника та квадрата за формулою. Прямокутник А Б С має довжину п'ять сантиметрів, а ширину чотири сантиметри. Якщо ми поділимо його на квадрати зі стороною один сантиметр, то прямокутник А Б С складається із чотирьох рядів по п'ять квадратів у кожному. Таким чином, щоб знайти кількість квадратних сантиметрів, треба виконати дію п'ять помножити на чотири. Помножимо довжину прямокутника на його ширину і дістанемо двадцять сантиметрів квадратних. Отже, площа прямокутника А Б С Д дорівнює двадцять сантиметрів квадратних. Отже, робимо висновок. Щоб знайти площу прямокутника, треба його довжину помножити на ширину. Це правило можна записати за допомогою формули. Позначимо довжину прямокутника буквою А, ширину буквою Б англійське, а площу позначимо буквою С англійське. І буде формула S дорівнює А помножити на Б. Цей запис називають формулою площі прямокутника. Отже, якщо довжину і ширину прямокутника виміряли в сантиметрах, то площу дістанемо в квадратних сантиметрах. Якщо довжину і ширину виміряли в дециметрах, то площу дістанемо в квадратних дециметрах. Один дециметр квадратний – це площа квадрата зі стороною один дециметр. Якщо сторони вимірювали в метрах, то площа буде в квадратних метрах. Один метр квадратний – це площа квадрата зі стороною один метр. Якщо сторони вимірювали в міліметрах, то площа буде в квадратних міліметрах. Один квадратний міліметр або один міліметр в квадраті – це площа квадрата зі стороною один міліметр. Давайте розглянемо малюнок, на якому зображено квадрати. Площа найбільшого квадрата дорівнює один дециметр квадратний, а площа найменшого – один міліметр квадратний.
Порівняйте. Давайте подивимося, які площі мають зображені предмети. Перший предмет дев'ятсот дев'яносто сантиметрів квадратних. Площа екрану телевізора дванадцять дециметрів квадратних. І площа екрану телефона шість дециметрів квадратних. Пропоную вам знайти площу екрана планшета, якщо його довжина дорівнює двадцять п'ять сантиметрів, а ширина двадцять сантиметрів, користуючись формулою, що площа прямокутника дорівнює А помножити на Б, де А – це ширина, а Б – довжина. Робимо обчислення у своїх зошитах. Отже, площа екрану планшета буде п'ятсот сантиметрів квадратних. Наступне завдання – знайдіть площу стільниці парти, якщо її довжина дорівнює вісім дециметрів, а ширина п'ять дециметрів.